Гра дуже важлива і потрібна для дітей. Будь-яку щоденну справу можна перетворити на цікаву гру для дитини, не витрачаючи багато додаткових ресурсів. Запасіться гарним настроєм і терпінням, бо говорити прийдеться багато. Ось декілька варіантів ігор, які можна погратися з дитиною. Описуйте дитині якийсь предмет, а вона повинна здогадатися, що ви загадали. Наприклад,
Цей предмет має сидіння і чотири ніжки. Це стілець.
ви називаєте предмет або істоту і питаєте, що було чи хто був раніше. Наприклад, курочка раніше була так, курчатком, яйцем. Називаєте два предмета або дві істоти і питаєте, що між ними спільного. Наприклад, пташка і літак. Що спільного? Спільне в них крила. Ви розповідаєте дитині ситуацію і питаєте, що трапиться, якщо? Наприклад, що трапиться, якщо ви забудете закрити холодильника? Що трапиться, якщо з неба почнуть падати яблука? Ви здивуєтесь, почуючи відповіді власних дітей. Ви називаєте будь-який предмет в однині, а дитина повинна сказати, як же він звучатиме в множині. Наприклад, яблуко, яблука. Звертаючись до своєї дитини, ви часто називаєте її лагідно. Пограйтеся з дитиною в гру «Назви предмет лагідно». Наприклад, стілець, стільчик, кіт, котик. Називаєте дитині тему, наприклад, посуд, і кажете: назви мені п'ять предметів, які є посудом. Чашка, тарілка, каструля, ложка, вилка. Теми можуть бути різні: овочі, тварини, меблі тощо. Називаєте дитині слово і кажете: знайди, що протилежне. Наприклад, білий – чорний, високий – низький тощо. Називаєте дитині п'ять слів і кажете: знайди, що за слово тут зайве. Наприклад, картопля, морква, буряк, капустина, стілець. Що зайве? Звичайно, стілець. Можете брати інші слова. Ці прості ігри можуть дати великий результат у розвитку вашої дитини, а також покращити відносини з нею. Бережіть себе і свою дитину.